Коли і старший син народився, і молодший, мені роботодавець давали по місяцю відпустки, і коли я з дитиною виходив на вулицю, було навпаки таке ставлення, що дитина плаче, і вони вважають, що я не знаю, що з нею робити. І вони дивляться як на людину, яка безпорадна, і зараз, ну, я там, я не знаю, розплачусь і буду кричати «допоможіть». Ну, і якісь такі поради мені починали давати, хоча я абсолютно чітко знав, чого він плаче, що нам треба зайти додому, перевдягнутися, і все буде окей.
То, що я кажу, такий більш скритий сексизм. Тобто людина нічого не мала поганого, ну, до відношення до тебе. Вона така: боже, я допоможу. Тобто в неї правильні були пориви допомогти іншій людині. Але ця думка, що він не знає, що він робить, це про те, що вже є усвідомлена традиційна роль для чоловіка. Тобто це не його місце, я його маю спасти.
Угу.
Так?